А ти думала, що я тебе вічно чекати буду з тої Італії? Вибач, Люба, але це занадто. Ти 15 років там сидиш, а мені що робити? Степан зовсім не почувався винним. І, до речі, не вигадуй собі нічого, додав він і кудись пішов. Я розкладала речі з сумок, бо лише вранці переступила поріг рідного дому, але в душі моїй чомусь не було радості, яка завжди була присутня, коли я приїжджала додому. Цього разу у мене була така дилема, що я просто не знала, що мені робити. Я зрозуміла, що у мого чоловіка на стороні є дитина. В Італію я поїхала в 35 років. Це було 15 років тому. У нас з чоловіком зовсім не було грошей. Я просила його, щоб він щось придумав, але він мені завжди казав, що його все влаштовує. А якщо я чимось невдоволена, то мені самій треба їхати. Нашому сину тоді вже було 15 років, свекруха з чоловіком мене запевнили, що з сином все буде добре, вони приглянуть за ним. Ми жили у свекрів, я після весілля пішла в невістки в чуже село. Чоловік обіцяв, що це ненадовго і що з часом ми збудуємо свій дім, але далі обіцянок це не пішло. Так ми й прожили 16 років в одній невеликій хаті з його батьками. Скаржитись на свекруху я не могла, вона була дуже хорошою людиною. Ніколи мені слова поганого не сказала, навпаки, сама мене усьому навчила, що сама вміла. А от чоловік, як був безініціативний, так ним і залишився. І це мене не влаштовувало, тому я поїхала в Італію, бо не бачила іншого виходу, щоб вийти з цієї фінансової кризи, адже перспектива все життя прожити в хаті свекрухи мене зовсім не тішила. Я стала заробляти гроші в Італії, і добре, що мені хоч вистачило розуму не вкладати їх у дім свекрів. Я переконала чоловіка, що нам треба будувати окремий будинок. Я купила землю в нашому селі і стала будуватися. За той час, поки я була на заробітках, у нас виріс гарний великий будинок, такий, про який я все життя мріяла. Я впустила туди жити сина з невісткою, але попередила, що коли я повернусь, то буду жити з ними. Проблеми в цьому ніхто не бачить, адже дім справді великий, та й повертатися поки що я не збираюся. Додому я приїжджаю раз у рік, зазвичай взимку на свята. Намагаюсь привезти усім родичам подарунки. Не забуваю я і про сусідку Наталку, дуже хороша дівчина, але з складною долею. Наталка щось довго не могла заміж вийти, як у нас кажуть, в дівках прилишилася. А потім новина. 5 років тому приїжджаю додому, а у сусідки дитина народилася. Хто батько, я не питала, не хотіла лізти в душу, але мені її так шкода було, що я вирішила їй допомагати. Не грошима, а так, то одяг дитині вишлю, то іграшки, то щось із смаколиків. Я знала і про те, що мій Степан часто до них заходить, допомагає по-сусідськи, бо ж в селі завжди багато чоловічої роботи. Так ми вдвох сусідці й допомагали. Звідкиля ж я могла знати, як я помилялася? Правда виплила аж тепер, через 5 років. Мені спочатку в Італію одна жінка з нашого села подзвонила. Я часто з нею говорю по телефону, і вона мені різні новини розповідає. А останнім часом вона мені стала натякати на те, що, можливо, мені не варто так свято вірити своєму чоловікові, і сусідці теж.
Коли я не зрозуміла, про що вона говорить, то вона мені вже потім прямо сказала, що у мого чоловіка є дитина на стороні, і про це знає все село, окрім мене. Я відразу набрала чоловіка, хотіла, щоб він мені хоч щось пояснив, але Степан не захотів говорити на цю тему, а коли я приїхала додому, він сказав, щоб я нічого собі не вигадувала. А тут і вигадувати нічого не треба. Я глянула на дівчинку, а вона як дві краплі води схожа на мого Степана. Не розумію, як я раніше цього не бачила. Що мені тепер робити, я просто не уявляю. Чоловік нічого не каже. Я майже на 100% впевнена, що це його дитина. З сім'ї він не пішов, але очевидно, що допомагає фінансово Наталці і дитині. Зараз Степан живе сам у батьківській хаті, бо свекрів не стало ще кілька років тому, а до сина він без мене переїжджати не хотів. Дайте мені пораду, що мені робити? Як правильно вчинити в цій ситуації? Не думала я, що чоловік мені влаштує такий сюрприз.